Все більше хмельничан у пошуках роботи, адже військові дії в Україні збільшують безробіття, що стає великою проблемою. Але існують нові можливості для тих, хто шукає собі мінімалку. Хмельницький обласний центр зайнятості спільно з місцевими підприємцями розпочав незвичну ініціативу.
Під час військового стану виникла така один із видів таких громадських робіт, як суспільно-корисні роботи. Служба зайнятості завжди займалася суспільно, не суспільно-корисними, а громадськими роботи. Це один із видів активної підтримки працевлаштування безробітних громадян. Але ж під час військового стану виникли додаткові види робіт, які необхідно виконувати для підтримання оборони країни.
Суспільно-громадські роботи полягають у різних видах діяльності. Один з них – плетіння маскувальних сіток. Безробітні, які мають такі навички, можуть використовувати їх для заробітку. Виготовляються сітки різної форми та розміру, які потім знаходять застосування на передовій.
От якраз одним із видів громадських робіт є плетіння сіток. Зараз до плетіння сіток у нас залучені більше п'ятдесяти осіб. Там дуже активно цим користуються в Кам'янець-Подільському районі, Китайгородська територіальна громада, в Кам'янець-Подільському також плетуть сітки, і ми фінансуємо такі роботи в обсязі сто відсотків.
Алгоритм дій зі сторони центру зайнятості полягає у тому, щоб знайти роботодавця, який надає всі умови для роботи та потрібні матеріали для неї.
Громадські роботи можуть або суспільно корисні роботи можуть організовуватися не на, не на довгий час, до трьох місяців. Розмір заробітної плати, який виплачується люди, не повинен бути менший, ніж мінімальна заробітна плата. Це шість тисяч сімсот гривень. Ну і там вже в залежності від відпрацьованого часу.
Ця ініціатива демонструє, що креативність і підприємницький дух можуть допомогти людям виходити з складних життєвих ситуацій, а безробітні із найпростішими навичками можуть вже за кілька годин приступати до нової роботи. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Армії допомагаємо тим, що я керівник первинки сімейної медицини, і всі люди-переселенці обслуговуються в нас з безкоштовними препаратами. Ми всіх їх декларуємо і надаємо послуги в повному обсязі. Це є професійна допомога, а особистий мій вклад – це допомагаємо на закуплення дронів, на закуплення обладнання, на заготовляємо гуманітарну допомогу, коли їдуть з гуманітарним вантажем на передову від нас машини, буси.
Волонтери, як і всі. На сьогоднішній день немає жодної людини, котра в той чи інший спосіб не долучилася би. Особисто я минулого тижня повернулася зі Сходу. Ми були в Краматорську, Слов'янську, в Кураховому, ми відвідали частини військових, поспілкувалися. І я тут поєдную і мою волонтерську діяльність, допомогу фінансову, збори коштів, особисті родинні кошти, усе для потреб Збройних сил України.
Волонтерські групи, які існують в Фейсбуці, не лишаю без уваги жодного разу. По-друге, ми в громаді маємо своїх колег, які служать в армії, тому збираємо і одноденні заробітки, однозначно купую речі, це і взуття, і е, снаряддя, яке потрібно. Ну, скажу так, чесно, що кожний місяць не обмежую в проханнях тих, хто до мене звертається.
На протязі війни в загальному десь під триста мільйонів допомогли армії. Це бронежилетами, різною продукцією, дронами, автомобілями, всім, чим потребують, приборами нічного бачення. Приборів нічного бачення я сам десь купив особисто три.
Особисто я ну, вже купив чотири автомобіля. Зараз п'ятий завожу на, буквально завтра маю завести його на Славуту. Дуже багато гуманітарної допомоги, там і дрони купляв, це особисто, я кажу, і тепловізори, і так далі. І взагалі їжджу на фронт до хлопців, підтримую їх, скажімо так, морально.
Грай та соціалізуйся. Працівники молодіжного центру організували інтелектуальні ігри. Мета заходу – продовжити адаптацію дітей з особливими потребами в освітянську спільноту. В грі взяли участь дев'ять команд з різних місцевих шкіл. Подібний івент у Хмельницькому проводиться вперше.
Цього року, в принципі, зробили а, такий а, посил на е, людей з інклюзією, тобто люди з інклюзією а, долучені до команд. Е, це така собі соціалізація їхня, і, а, і люди з інклюзією вчаться е, комунікувати з е, людьми без інклюзії і, і навпаки.
Правила гри прості. Квіз включає в себе завдання з восьми категорій, кожна з яких має п'ять запитань різного рівня складності. За найлегше отримують десять балів, найважче – п'ятдесят.
Наш квіз складається з восьми блоків. Вони стосуються різних тем, різних сфер життя. Наприклад, це освіта, спорт, екологія, проблеми нашого життя.
Тож освітянам варто приділити більше часу та уваги таким івентам, бо вони допомагають дітям з інклюзією взаємодіяти з оточуючими та навколишнім середовищем, що в результаті покращує навчальний процес.
Формат дуже цікавий, корисний, потрібний. І я думаю, що це такі нові навички, які їм допоможуть в подальшому. Адже я прийшла з одинадцятим класом, які в майбутньому будуть Поступати на навчання, і їм потрібно комунікувати з іншими дітьми, з, не зі школи, тому дуже корисний такий формат.
Інтелектуальні ігри для дітей з особливими потребами допомагають здобути більш якісну освіту, розвивати комунікативні навички та підвищувати самооцінку. І як результат – навчитись сприймати себе у суспільстві. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Дев'ятирічний Данило має підприємницький хист, адже вже навчився заробляти кишенькові гроші. Знаходить їх просто під ногами, адже під опалим листям хлопець збирає каштани.
Першому спробував позапрошлому році збирати каштани.
Таких вигадливих підприємців у Хмельницькому вдосталь, тож вполювати щось вдається не завжди.
Буває багато, буває ні.
А от, наприклад, в цьому році вже багато зібрав?
Не дуже.
Хлопець каже, назбиране несе додому, а вже потім батьки відносять плоди каштана на ринок та продають. Цей товар приймають на декількох точках поблизу Кам'янецького переїзду. Серед постійних клієнтів Андрій. Цей сезон для нього вже четвертий. От наскільки минулого разу грошей здали? сто-двісті гривень?
двісті.
На двісті гривень минулого разу і ще раз, ну кажете, двічі-тричі ходили.
Да, да. Ну, топ шістдесят сімдесят.
Нині Андрію вдалося назбирати і продати майже тридцять кілограм каштанів. Ціни на такий нетиповий продукт різні, коливаються від п'яти до восьми гривень. Місцеві підприємці – звичайні перекупи, які хочуть заробити на різниці у вартості товару.
Прибутково, але цей рік не дуже.
Коли на складі вже кілька десятків мішків, їх перепродають крупнішим підприємцям. А от де далі використовують каштани, на місцевому базарі не знають, хоча мають припущення.
Є догадки, але
А які догадки?
можливо, щось з медичним, можливо, якісь настоянки, <laughs> не знаю.
Насправді спектр використання плодів каштану великий. Один із основних – фармакологія. Тут з них виготовляють краплі, таблетки, креми, гелі для ніг та інші медичні та косметичні засоби. В основному ці препарати мають протизапальну дію та відновлюють мікроциркуляцію в венах. Тому кожен, хто збирає та продає каштани, не тільки заробляє гроші, а й робить свій вклад у розвиток медицини. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».